Всім привіт! Сижу в себе знову на даху. Обов'язково треба дописати де. Коротше, колектор, каркас, де панельки ще не встановлені. І ось ця у мене східна сторона. Ось так уже змонтував чотири панельки. Ось так видно, ще п'ятої не вистачає, але поки її монтувати не буду. Є свої причини. Чотири вже встановив. Так що вже підключимо із завтрашнього дня вже сонячне опалення. Так як сьогодні у нас вже друге жовтня і трішки вже на вулиці похолодало, треба вже обігріватися. Так що ось основні мої панельки. Вітрячок он там стоїть. Ну і буде ось така допоміжна, скажімо так, секція. чотири. Тут буде п'ята і тут п'ять. От зараз ті панельки в мене вже майже не працюють, так як вони дивляться на південь. А ось тут, як видно, сонечко ще, ще є. Тобто ось ця, ось це поле буде працювати на захід, так як захід сонця у нас знаходиться ось там. Сонце так сідає, сідає і виходить до самого, скажімо, від сходу сонця. Потім отак іде, іде, іде. Починає це поле працювати. Іде далі, іде далі. Оп, ну і вже на заході ось це поле вже буде, скажімо так, останні вати видавати для зарядки. Ну все, всім пока-пока. І до зустрічі.